Слухай, я не душніла, але я не хочу знову вигрібати за тебе у батьків.
Стоп, тихо, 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 тихо. Стоп, пауза! Пауза!
Е-е!
Я обіцяю. На цей...
О, я вас бачу. Ага.
Це твоя дівчина?
Ні.
О! А у вас є співуча трава або синій птах? А? Якщо ви знайдете того птаха, що мені потрібен, я виконую ваші бажання. Ось ти, мій тінь. Вчора загубила телефон і ще не сказала про це батькам. Я обіцяю новенький телефон. А?
Мотоцикл?
Мотоцикл?
Ви не брешете?
Хо-хо, я фея. Ну.
Можливо, в мене є декілька вільних годин до приходу гостей.
Ага.
Домовились.
А, а де ваші батьки? Ну, чи дідусь з бабусею, а?
Батьки у відрядженні, ми самі.
А, дідусь з бабусею взагалі
А?
Померли.
померли.
Ох, добре, що при мені завжди є те, що ладне повернути втрачений зір. Особливо вам, незрячим.
Вау.
Ой, який гарний.
О, справжнісінький.
А він справжній?
О, натискай!
Все. Натискаю.
Зараз. Дітки, А це душа світла. Підемо до мене, там безпечніше.
А, натискаю.
Натискай діамант. Пам'ятайте, у дідуся і бабусі на вас чекає вечеря.
По-перше, ми не дітки.
Що?
По-друге, бабуся і дідусь взагалі.
Померли.
Ну, я забула вас попередити. Той, хто піде з дітьми, помре наприкінці мандрівки.
Як це помре?
А той, хто не піде, о, той проживе ще кілька хвилин.
Вбила!
Бувайте, мої любі, бувайте. Ну, досить вже. На це немає часу. Мова йде про наше майбутнє. Ви, ви чули, що сказала фея?
Угу.
Наприкінці подорожі скінчиться наше життя.
Адже завжди є за і проти.
Але ж з появою людини ми всі стали жертвами жорстокої тиранії.
Тиранії, жорстокої тиранії.
З появою людини.
Будь ласка, заспокійтеся.
Фея Берилюна наказала нам готуватися до завтрашнього складного переходу. Запам'ятайте, обов'язок понад усе. Ходімо.
Ходімо. Обов'язок понад усе. Ти чув?
Та ні, це наші онучата.
Та де?
Вони десь тут.
Та де?
Тільтілю, слухай, якось це все дивно і моторошно. Е, пішли додому.
Та чого ти ниєш, ну?
Я не хочу туди.
А новий телефон ти не хочеш? Давай, зберись! Ну, те, що ти більше не живеш, все.
Які вони дивні там на горі.
Ой, не кажи.
А вам добре тут?
Та не знаю.
Дивись. Тільтілю.
А.
Дивись, дивись, дивись.
Це синій птах. Синій присиній.
Синій присиній.
Може, це та не
Схоже на годинник.
А звідки він тут?
Ой!
Хто тут?
Це я, матінко Ніч.
О, киць, проходь.
Тобто кицю.
Ой, матінко Ніч.
О.
Ну, нарешті.
Ну, що трапилось?
Пам'ятаєте, я розповідала вам про дітей та чарівний діамант? Так. Так от, вони йдуть сюди, щоб спіймати синього птаха.
Усіх страхіть взяв страх, примари повтікали, а, а хвороби, хвороби знедужують.
Жахливі часи, матінко, знаю.
Жахливі.
Але ж ми, ми взагалі не чинимо опору людині.
Доброго дня, шановна пані Ноче.
Доброго дня! Не розумію.
А ви що, е? Пустіть! Або хоча б дайте мені ключі, я сам пошукаю, ну!
Серденько, я оберігаю всі таємниці природи і не можу віддати ключі.
Чому вона завжди суне зерно?
Господарю! А хочеш, я силою заберу у неї ключі?
Ні, тіло. Сидіти. Будь чемним.
Зачекай, зачекай, а там <laughs> небезпечно.
Небезпечно?
Небезпечно.
Ще пак.
Хочу поставити вам лише одне запитання, пані Ноче. Лише одне.
Прошу.
Куди треба тікати у разі небезпеки? Що?
Втекти.
Неможливо.
Втекти неможливо.
Привидів.
Ловці привидів. Ага, мене тут немає. Що я тут роблю? Що я тут роблю?
Все, пішли.
Мене тут нема взагалі. Господи, куди
Ау!
Арчілю!
Ого! Бачиш? А!
Ловіть, ловіть його! Скористайтесь ловцями привидів!
Всі цілі.
Не знаю.
Це йде.
А де, а де?
Де хліб?
Хлібчик!
Де?
А він тут! Біля дверей! Оп, оп.
О, клітка.
Е. А ось, а ось і я траля-ля.
Боягуз.
Там хвороби.
Ага, зрозуміло, треба відчиняти обережно.
Не знаю. Вони останнім часом журяться, бідолахи. Особливо солоденький.
Будьте здорові! Я, я кажу, будьте здорові! Що, що таке?
Ой, добре.
Ну, треба йти далі.
Так, йдемо далі. Е, що ось тут?
Там, там війни.
Війни?
Ого.
Вони зараз могутніші і жахливіші, ніж будь-коли, не приведи, Господи, ще котрась із них вивільниться.
Ми обережно подивимось і назад. Ага.
Привіт, мамо. У мене все добре, справді. Не хвилюйся. Скоро буду вдома.
Зачиняйте двері, швидше!
Друзі, наваліться!
Всі разом!
Ви ж бачите, синього птаха шукати тут марно.
Е, ні, недостатньо. Душа світла сказала, що синій птах десь тут. Отже, ми маємо перевірити все.
Так.
Зачекайте, зачекайте, зачекайте! От, от я благаю вас, от благаю, благаю вас навколішках. Не відчиняйте, будь ласка, ці двері. Ні, не треба. Я гадаю,
Дивись, як їх багато!
І всі сині!
Так, сині присині! Матінко ніч, далі мені йти не можна. Там небезпечно. Можна? Я залишусь у вас.
Так, так, дитинко.
Дякую.
Ходімо.
Так!
У нас вийшло, Тільтілю!
У нас вийшло! Я вже бачу, як я роз'їжджаю на своєму новенькому мотоциклі!
Ой, клас!
Фу! Фу!
Що це таке?
Чого вони мертві?
Я не знаю.
Що це за... Як це...
Що нам тепер робити, Тільтілю?
Я не знаю! Фу. Пішли до душі світла.
Пішли.
Як же так?
Певно, вони запросять вас до столу, але ви не погоджуйтесь.
А я?
Але там стільки смаколиків.
Ці смаколики шкідливі, вони позбавляють вольовитості. Треба.
Тільтілю, Мітіль, вітаю! Я найтовстіше блаженство бути багатим. Ой.
А, а це ось блаженство зливного реготу. Від імені усіх моїх братів хочу запросити вас до нашої нескінченної втіхи.
Е! Ні! Ми шукаємо синього птаха.
Ось! Що?
Ні, та зі мною на ти! Та я зараз вам як по...
Ну, тягніть, тягніть їх до столу.
Тільтілю! Тільтілю, поверни діамант!
Ага.
Тільтілю!
Зрадники!
Тільтілю!
Що?
Ти чуєш?
Чую.
Музон.
Музон.
Здоров, Тільтілю! Здоров, Мітіль!
Я, я звісно, рад, но...
Тільтілю!
Це ж наш будинок!
Тільки маленький.
Ого!
А це?
Ей, чуєте? А? А ви не бачили синього птаха?
Ви чули? Вони навіть не знають, де синій. Так. Адже до нас прямують великі радощі.
І ще радощі.
Зустрічайте, зустрічайте.
Несіть їх сюди.
Оплески! Так, так, так. Вона всміхається щоразу, коли відновлюється втрачена справедливість.
Але вона не всміхається.
А.
Ну, на моєму віку вона жодного разу не всміхнулась. А, та йдемо далі.
А хто це там?
А?
Вона дуже схожа на нашу.
Ви що? Не впізнали її?
Тільтіль, Мітіль, ви що, не впізнаєте мамину любов? Хочеш до моїх обіймів? Це ж я. Мама?
Мам.
Ми так вас любимо, правда, не бачимо далі своїх мрій.
Відкрийте нам решту істини блаженств.
Час іще не настав.
Прощавай, прощавай, прощавай.
І що нам тепер робити?
Я не знаю.
Не сумуйте. Просто ви ще не знайшли свого синього птаха. Тільтілю, повертай діамант.
А де це ми?
Я не знаю.
У царстві майбуття.
Дивись, Тільтілю, тут все таке синє, присинє.
Ага, я бачу. Ти де?
Ой, не спіймаєш, не спіймаєш.
А можна з ними поговорити?
Звісно, що.
Привіт! Привіт! А скільки тобі років? Не в курсі. А що це в тебе з очима? Нічого, це просто, просто ваша блакить мене засліпила. І як це зветься?
Та це просто вода.
Мітіль!
А?
Мітіль!
Ти де?
Мітіль, я тут! Ходи швидше до мене, Мітіль!
А, я знайшла тебе.
Привіт!
Привіт.
Подивись, Мітіль! Це мої квіти!
Ой, вони дуже гарні.
Ой, дякую!
Ой. Це, напевно, час.
Ходімо, ховаймося.
Я не хочу народитися вдруге.
Мама нас не зрозуміє.
Чи готові ті, чий час настав? Так, увага! Залишилось шістсот дванадцять секунд. Потрібна чесна людина. А, ой, ну, ну, як завжди. Ну давайте сьогодні, ну як ви.
Пане часе, я приніс, я все приніс, я вже в третій раз приношу, пустіть!
Ти вже в третій раз лаштуєшся народитись поза чергою.
Ага.
І ще раз. І будеш чекати в моєї сестри вічність.
О.
А, а в неї не дуже та й весело. Тихо. Ваш час настав. Відкриваю портал.
Прощавай.
Так, ви хто такі? Я вас не звав. Вас нема в списку. Хто пустив сюди? Так, так, а чому ви не блакитні?
Не відповідай. Поверни діамант.
Ага. Що, що за безлад тут коїться? Часу нема. Швидко!
Тримай. Повертаю тобі твою квітку. Так. Я оберігав її. Ух, всю нашу небезпечну мандрівку.
Молодець.
Дякую. Але ми не молодці.
Я хоча б намагалася врятувати наш А ти не боягузе!
Мало отримала! Отримала ще!
Що? Тільки здатен, що служити людині? Нам тепер залишиться зникнути.
Розірву тобі горлянку!
Час повертатися до країни. Мовчання речей.
Зачекайте, ще не йдіть.
Ми не можемо лишитися. Я приходитиму до вас у перших променях сонця, у кожній світлій думці. Я завжди буду поруч.
Згадайте мене, коли побачите на столі хліб.
Я тепер тебе їстиму.
А як вам буде гірко, згадайте про мене. Ось. Пригостіться. Можна? Звичайно.
А я не хочу прощатися. Я б навчився писати, читати. Я, я б навіть... Я б навіть одружився з кицею. А ви?
Ой, а я вас так люблю. Як ви на це заслуговуєте?
Тільтілю, повертай діамант.
Угода є угода.
Заждіть. Ми кислі не через це. Нам дуже прикро, що ми не змогли допомогти вашій онуці.
Як вона себе почуває?
Ага. Це я.
О! Тютілю! А як там е, почувається твій птах? Якого він кольору, а?
Але ж ви сказали, що він недостатньо синій.
Хо-хо! Ну, коли то я казала?
Тільтілю, ти теж це бачиш?
Я в житті не бачив такої блакиті.
Ой, це ж треба. Якби ще душа світла це бачила.
Ага. Ого.
Синій, присиній.
Ага.
А де вона ділась?
Я не знаю, вона була тут.
Ти бачив, куди вона пішла?
Ні.
А, як же вона постійно кудись тікає?
А, давай почекаємо.
Давай.
Це вона зрадіє.
Так, слухай, так прикольно було, коли ми побачили дідуся з бабусею, правда?
А, в мене досі в роті присмак їх пирогів.
Ой, так.
Угу. Вибач мені за те, що я був такий нестерпний.
Ого. Я теж тебе люблю.
Ого.
Знаєш, що я подумала? Якщо фея Берилюна пішла, то їй вже не потрібен синій птах.
Колись, дуже давно, на землі був острів, на якому мешкали усі духовні цінності. Острів почав тонути, і на ньому залишилась тільки любов собою. Любов озирнулася і побачила старого. Він довіз її до суші, і коли старий поплив, любов спохопилась, адже вона забула запитати його ім'я.